А зараз переходимо до виконання вправ у робочому зошиті. Сьогодні ми будемо працювати на сторінці тридцять п'ять, thirty-five. So let's start with exercise one. Listen, number the pictures. Необхідно подивитися на годиннички, вказати, скільки тут годин, і пронумерувати від найменшої години до найбільшої. Listen and fill in. Вправа друга. Так, необхідно прочитати та заповнити цими словами, що в нас є. Tim, ім'я хлопчика, watch, дивитися, clock, якась година, наприклад, ten o'clock, dinner, вечеря, play, грати, walk, гуляти, seven, сім, lunch, обід. Потім після цієї вправи ми читаємо текст ще раз і необхідно ось тут підкреслити правильний варіант до або після скісної риски. Okay, now let's stop the video. Зараз, будь ласка, зупини відео, виконай завдання в зошиті на сторінці тридцять п'ять, а потім ми його перевіримо. Let's stop. Let's start to check. Давай знову перевіряти. Тобто, спершу нам треба з'ясувати, яка це година. Нагадую, що коротка стрілочка вказує годину, довга вказує хвилини. Як ми бачимо, що ось тут у нас рівно четверта година. So it's four o'clock. Yeah, four o'clock. Let's write. Then this. We have four fifteen. Четверта п'ятнадцять. This. Половинка, half. Половина п'ятої або четверта тридцять.
And this не вистачає п'ятнадцять хвилин до п'ятої години, тобто це четверта сорок п'ять. Як бачимо, ці годиночки розташовані від а, найменшого, так, найменшої години до найбільшої. Спочатку четверта, тому тут буде перший номер, четверта п'ятнадцять, другий номер, четверта тридцять, третій номер, і четверта сорок п'ять, це буде наш четвертий номер. Ну да. Переходимо до перевірки вправи другої. My name is. Давай спочатку пронумеруємо дані слова, які в нас є. So, team, bridge, clock, dinner, play, грати, walk, гуляти, seven, якраз цифра сім, lunch, обід. My name is. Мене звати, нам підходить перший T. My name is T. I have breakfast at o'clock. Я снідаю о... У нас тут тільки одна цифра seven. Seven o'clock, і це якраз сьоме слово at seven o'clock. I T V at ten o'clock. Я дивлюсь телевізор о десятій годині. Телевізор T V, дивитися слово watch. Watch T V. Тому ставимо ось тут другу цифру. I have at half past twelve. О дванадцятій тридцять в мене щось є. I have. Певно, ми говоримо про обід. Пригадуємо, як англійською сказати слово обід. Це буде lunch. I have lunch. Тому слово під цифрою вісім. At two I go to sleep. О другій годині я йду спати. Спати вдень. At two, звичайно, o'clock. Це слово під номером три. At five o'clock I in the garden. О п'ятій годині в саду. Певно, я граю у саду. Грати англійською буде play. Шукаємо дане слово play. Це слово за п'ятим номером play. I have half past six. О шостій тридцять.
I have. Ми говорили, що обід о дванадцятій тридцять і о шостій тридцять вечеря. I have dinner, dinner – вечеря. І останнє. At eight o'clock I go for a walk. Так, немає тільки цифри шість, walk. Тобто о восьмій годині я ще йду на прогулянку. Let's read this text one more time. My name is Tim. I have breakfast at seven o'clock. I watch T V at ten o'clock. I have lunch at half past twelve. At two o'clock, I go to sleep. At five o'clock, I play in the garden. I have dinner at half past six. At eight o'clock, I go for work. Давай зараз оберемо, що в нас є правильна відповідь. Tim has breakfast. Tim снідає. Як ми вже зрозуміли, у нас є варіант сьома або восьма година. О сьомій годині. The boy watches television at nine, at ten. Хлопчик дивиться телевізор о дев'ятій або о десятій. Друге речення T V at ten, значить о десятій. Тому нам підійде в першому варіанті, давай ще раз підкреслимо seven, ten o'clock. He has lunch, dinner at half past twelve. О дванадцятій тридцять в нього обід або вечеря. Ну, звичайно, обід. Tim goes to sleep at ten to o'clock. Тім йде спати о десятій або о другій. Ну, десятій це дуже рано, так? Тому о другій, якраз посередині дня. He plays, works in the garden at five o'clock. О п'ятій годині він грає в садку або працює. Ну, він ще дуже маленький, тому, звичайно, він грає. He plays. The boy goes for a walk at seven, eight o'clock. Хлопчик йде на прогулянку at eight o'clock. Ось бачимо, at eight o'clock. Тому підкреслимо даний варіант. Ми перевірили усі вправи. Якщо було щось незрозуміло, передивись та переслухай відео ще раз. На цьому наш урок закінчено. Have a nice day і до нових зустрічей. Goodbye!